Оце мій офіс, на будування якого я витратив, не знаю, може 5 тисяч баксів десь плюс-мінус. Я не рахую техніку, типу компи і так далі. Я рахую світло, звук, стіл, звукову карту і ось всі ці дрібнички, які допомагали мені робити охуєнну дорогу картинку. Бо мені хотілося до цього прийти. Ось до цього типу сетапу. І мені подобалося воно дуже сильно. Але в якийсь момент я поняв, що, сука, та якось втомився. І поставив його на паузу. Це моє робоче місце, за яким я сиджу, вирішую свої задачі, працюю своїми, типу, проєктами. Але я в ньому не знімаю. Да, я проводжу, типу, дзвінки, я записую якісь матеріали, типу уроки я записую в цьому сетапі. Але я втомився ось від цієї напідоріної картинки, і мені захотілося стрибнути назад. Бо коли я починав свій блог, то перші 100 тисяч доларів я заробив завдяки 13-му Pro айфону. Я знімав все на нього. Просто мені завжди хотілося зробити щось красивіше та красивіше. Тому я там купив камеру, я купив на неї лінзу, я почав докуповувати там світло і так далі. Бо мені просто подобалася ця гра. І мій point в чому? Що коли ти приходиш в інтернет, потрібно, щоб тобі подобалася ця гра, щоб тобі хотілося в неї грати, щоб ти просто відчував себе собою, щоб ти шукав себе справжнього, того, який ти є, як ти ділишся своїми думками. Ось в цьому піздатість. Це прикольно. От, навіть, не знаю, ці окуляри. Я не знаю, нахіра я зараз вирішив їх вдягнути, просто в них я записував відоси, і мені подобалося, як вони виглядають в кадрі. І я такий: та окей, надіну <laughs> зараз, щоб, типу, вони в мене були. Тому не женися за ось складною дорогою технікою, коли ти починаєш свій блог. Просто почни ділитися своїми думками, і все буде заєбісь.